Розминка перед загальнорозвиваючими вправами. Спокійна ходьба. Ходьба на носках. Ходьба на п'ятах. Ходьба з високим підніманням коліна. Біг. Біг з прискоренням. Спокійна ходьба та вправи на відновлення дихання. Вправа перша. Вихідне положення, ноги разом, руки знизу. 1. Нахил голови вправо. 2. Вихідне положення. 3. Вліво. 4. Вихідне положення. Повторення 5-6 разів. Вправа друга. Вихідне положення, основна стійка, руки на плечах. 1. Руки вгору, праву ногу назад на носок. Подивитись вгору, потягнутись. 2. Вихідне положення. 3. Те ж саме з лівої ноги. 4. Вихідне положення. Вправа третя. Вихідне положення, сидячи на п'ятах, руки на поясі. 1. Присісти на праву сторону, руки вперед. 2. Вихідне положення. 3. Присісти в ліву сторону. 4. Вихідне положення. Повторення 5-6 разів.
Вправа четверта. Вихідне положення, стоячи на колінах, руки упор спереду. 1. Підняти вгору праву ногу, прогнутись попереку, голову підняти. 2. Вихідне положення. 3. З лівої ноги те ж саме. 4. Вихідне положення. Повторення 5-6 разів. Вправа п'ята. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки знизу. Почергові стрибки з правої ноги на ліву, руки вперед, назад на кожен крок. Спокійна ходьба та вправи на відновлення дихання.